Друзі, доброго дня. З вами Олег. Сьогодні у нас субота, автобазар, 20.07. На тій неділі, на жаль, ми були в поїздочці, їздили в Німеччину, забирали машинки для клієнтів, мотоцикли. Можливо, зроблю відео, виложу. Ви не забувайте підписатись на канал, поставити вподобайку. Ну що, погнали. Ось перший варіант у нас Volkswagen Born, 2001 рік, в такому класному стані. 241 тисяча пробігу, 1,6 MPI, 4800. Далі Opel Zafira, 9 рік, 216 тисяч пробігу, 1,7 дизель, 6600. Ford Fusion плюсовий, 5 рік, 260 пробігу, 1,4 бензин, ціна 4950. Шкода Фабія в універсалі, 7 рік, 1,4, 175 пробігу, договірна ціна. Renault Scenic, 5 рік, 205 тисяч пробігу, 1,6 MPI, 4550. Hyundai i30, 14 рік, 237 тисяч пробігу, 1,6 дизель, 6-ступка, 7950.
Ти сказав, що торги, торги, торги до побєди, блядь.
Renault Megane в універсалі 3, 13 рік, 209 тисяч пробігу, 1,5 дизель, 8500. GT Line комплектація. Так, Hyundai Getz, 8 рік, 89 тисяч пробігу, 1,4 бензин, автомат, ціна 6500. Тауранчик, 4 рік, 218 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна договірна. Ось такий класний стані. Далі Ford Transit Connect, 7 рік, 266 тисяч пробігу, 1,8 дизель, Maxi база, 4900. Я нагадую, якщо машинка на автоматі, я обов'язково говорю. Якщо не говорю, значить це механіка. Так, далі у нас Peugeot 207 SV, 7 рік, 197 тисяч пробігу, 1,6 бензин, панорама 4600. Ще одне Peugeot, тільки 407 SV, 7 рік, 254 тисячі пробігу, 1,6 дизель, 4950. Mitsubishi Outlander, 8 рік, 87 тисяч пробігу, 2,0, повний привід, ціна 7700.
Renault Megane другий в універсалі. Два ключі, шостий рік, 268 тисяч пробігу, 1,6 бензин, 4950. Dacia Stepway Sandero. 10 рік, 176 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 6300. Audi A4 в універсалі. 9 рік, 240 пробігу, 2,0 дизель, автомат, ціна 8900. Citroen C-Cross, той самий Outlander, 9 рік, 230 тисяч пробігу, 2,2 дизель, механіка, повний привід, ціна 9600. Volkswagen Touran в рестайлі, 8 рік, 1,6 бензин, 7100. Kia City на автоматі. 9 рік, 2,0 бензин, 7700. Dodge Journey, 17 рік, 224 тисячі пробігу, 2,4 газ бензин, ціна 11 900. Opel Astra в універсалі, Ашка. 5 рік, 178 пробігу, 1,6 бензин. Свіжопригнана, ціна договірна. Гольфік 4 на автоматі. Перший рік, 215 пробігу, 1,6. Також договірна. Якщо цікаво, то можете набрати, запитати за ціну. Kia Sportage. 15 рік, 1,7, не фарбована, 14400. Hyundaiчик i10. 12 рік, 1,2 бензин, автомат, 7600. Можете бачити, такий класний стан. Простенький автомат, кому потрібна маленька машинка, можете дзвонити. Nissan Qashqai. 10 рік, 120 пробігу, 2.0 газ, повний привід, автомат. Пишуть, що нове авто. BMW 12 рік, 2.0 дизель, максимальна ціна 14 300. Далі у нас Шкода Фабія. 10 рік, 157 тисяч пробігу, 1,2 бензин, ціна 5550. Volkswagen Golf 5.
Купешний, це у нас шостий рік, 207 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 5700. Renault Grand Scenic, сьомий рік, 1,9 дизель, ціна договірна. Мерседесик купе. На класній комплектації, з люком, зі всім. Сьомий рік, 220 пробігу, 3,0 дизель, стан новий, працює все, спортпідвіска 10 900. Ми продовжуємо. Seat Altea. 11 рік, 170 тисяч пробігу, 1,6 дизель, 8700. Dodge Journey. 17 рік, 100 тисяч пробігу, 2,4 газ бензин, не фарбована, 12400. Mercedes A-клас. Четвертий рік, 172 тисячі рідного пробігу, 2,0 дизель, ціна 5200. Citroen, 16 рік, 106 тисяч пробігу, 1,6 дизель, тільки пригнаний, 11 800. Шкодка А7, 13 рік, 196 тисяч пробігу, 2,0 дизель, ціна 11 900. Nissan Juke, дуже зараз багато їх почали возити. Напевно, пішов попит трошки. У нас 11 року, 1,5 дизель, ціна 8 888. Ось такий Т6. 12 рік, 261 тисячі пробігу, 2,0, дизель, автомат, 16 500. Так, Туарег ось такий. 14 рік, 26 900. Так, ось така Kia. 12 рік, 157 тисяч пробігу, 2,2 дизель, максимальний, автомат, ціна 15 тисяч, повний привід. Nissan. 14 рік, 200 пробігу, 1,6 дизель, ціна 14 950, автомат. Toyota Verso. 12 рік, 147 тисяч пробігу, 2,2 дизель, не фарбована, ціна 11 950. Hyundai Santa Fe. Рік не видно, 10, напевно. 200 пробігу, 2,2 дизель, автомат, ціна 13 600. Гольфік 5. 7 рік, 208 оригінального, 1,6 MPI, не фарбований, ціна 5600.
Але трошки зачекаємо. Я поки вам нагадаю, що потрібно підписатись на канал, поставити вподобайку, написати комент. Далі у нас гольфік, п'ятий, четвертий рік, 196 тисяч пробігу, 1,6 АПК, 196 тисяч пробігу, 5950. Шкода Румстер, 9 рік, 129 тисяч пробігу, 1,4 бензин, ціна 6350. Opel Astra, купе, трьохдверна, сьомий рік, 195 тисяч пробігу, 1,6 газ бензин, ціна 4700. Фабія в універсалі, 8 рік, 178 тисяч пробігу, 1,6 газ бензин, ціна 6200. Гольфік 5, 8 рік, 156 тисяч пробігу, 1,6 MPI, 7200. А 5, 8 рік, в седані, 236 тисяч пробігу, 1,6 бензин, рідна фарба, 7300. <clears throat> Honda CR-V, 14 рік, 112 тисяч пробігу, 2,4 бензин, автомат, ціна 14 500. Гольф 4, перший рік, 170 тисяч пробігу, 2,0 бензин, ціна 5650. Mercedes А-клас, він у нас без ціни. Opel Astra H в універсалі, 9 рік, 197 тисяч пробігу, 1,6 бензин, ціна 5650. Фабія друга в універсалі, 8 рік, 167 тисяч пробігу, 1,4 бензин, ціна 6800. Румстер, Шкода, 7 рік, 203 тисячі пробігу, 1,4 бензин, ціна 5500. Номер телефону. Opel Zafira B, 11 рік, 186 тисяч пробігу, 1,7 дизель, ціна 7900. Ford Fusion, він у нас без ціни. Ford Focus, також без опису. Так, Passat B8 без ціни. Це також все без опису. Гольф 5, п'ятий рік, 1,4 бензин, ціна 4800. Mazda 6, 2013 рік, 193 тисячі пробігу, 2,5 бензин, автомат, ціна 10 200. Dacia Lodgy, 90 тисяч пробігу, 1,6 бензин, 17 рік, ціна 7900.